Привіт, мудрим і небайдужим. сьоме серпня двадцять п'ятого року, підсумки дня. Отже, по порядку, друзі. Ну, найголовнішою топ-новиною залишається зустріч Трамп, Путін, Зеленський, анонсована Білим домом, і з'явилась нова інформація. Ну, перш за все, скоріш за все, четверг мався на увазі Кремлем, це не завтра, а наступний тиждень, та як говорили з Білого дому, що протягом тижня буде організована зустріч. Натомість е, пішла інформація в американських ЗМІ різного роду про те, що начебто Трамп не буде зустрічатися з Путіном, якщо той не готовий буде до зустрічі з Зеленським. Сам Трамп про це не заявив. А відтак, ну, поки що підтвердження немає, і я хочу усім тим, хто не в курсі, вказати на те, що Трамп діє на власний розсуд. Цілком можливо, що зараз його, його оточення через ту ж саму пресу намагається поставити в рамки, але це той чоловік, який розбиває всі формати. Я особисто був присутній при такому руйнуванні шаблонів, коли він в готелі «Хілтон» в Вашингтоні після молитовного сніданка не пішов туди, куди його вела охорона, не пішов через чорний вхід, вихід, та через який зазвичай виходили всі президенти, які проводили традиційно цей молитовний сніданок. Ні, він просто як крейсер пішов на центральний вхід. І він просто йшов, а за ним не поспівали ці бодігарди. Тоді всі, хто це побачив, він пройшов від мене в трьох метрах, були просто шоковані, шоковані американці, що такого ну, ніхто собі не дозволяв. Але саме ця нетрадиційність, нетрадиційні дії дозволяють Трампу завжди знаходитись на крок попереду своїх опонентів, ворогів та ба навіть і друзів. Тому чекаємо його заяви. Зрозуміло, що зустріч потрібна нам в першу чергу, але присутність Зеленського, як для мене, не важливо. Для мене вирішення питання, а не якісь там ордени чи медалі Зеленському. Розумію, чому Штати хотіли би, щоб був Зеленський, щоб не робити цю довгу паузу, а в межах одного дня вирішити питання, поставити крапку і підписати, можливо, навіть якийсь меморандум. А для цього треба, щоб принаймні в сусідній кімнаті сидів Зеленський, якого можна було до себе викликати, чи до нього зайти і переговорити, чи згоден він, чи не згоден, поставити йому ті чи інші умови. Я переконаний, що будуть саме ставитись умови Зеленському, а не слухати, що він буде бельмотати. Але, увага, друзі, тут же зараз, сьогодні включився Зеленський. І почались оці танці з бубном. Абсолютно підтримую всіх коментарів, які кажуть, що Зеля зараз почне чудити. Ну, він і почав чудити.
Попри те, що Трамп вчора поспілкувався з європейськими лідерами і за твердженням Трампа він знайшов порозуміння, що формат перемовин три не треба розширювати. Тобто формат перемовин Трамп, Путін, Зеленський. Три. Три перших особи. Не треба розширювати, він переконав в цьому Євросоюз. Сьогодні Зеленський заявляє, що, виявляється, треба врахувати інтереси європейських партнерів і всім одним фронтом тиснути. Ну, що це як не маневри? Уже всім мудрим, небайдужим, мислячим Україні повинно бути зрозуміло, що Зеленський не хоче миру. Для нього продовження війни – це продовження перебування на посаді президента. Це єдина можливість. Все решта, ну, для нього крах. Але ну так нагло і цинічно. І тут же Європа почала підспівувати, почали закидатися, що це неправильно, Трамп не тисне, що це за поступки, як можна погоджуватися, що його можуть обіграти. Почалася ця така ігра. Ну, знаєте, жарт той ходить, та, що Зеленський спить з Єрмаком, але, знаєте, на цьому фоні я не здивуюся, якщо він ще з кимось спить, і ми про це знаємо. Тому що така любов до європейської спільноти, яка фактично нам мало чим допомагає. Мало чим допомагає, допомагає здебільшого Сполучені Штати Америки і фінансами, і зброєю. А Європа сама, ну, вимушена зараз стоїть з протягнутою рукою перед Америкою, зокрема в частині постачання зброї. І ти її враховуєш. Тобто ти не враховуєш Європу, не проводиш з нею дискусії, щоб захистити жінок, дітей, я про себе і чоловіків не говорю, жінок, дітей в Європі, щоб дати їм нормальний прихисток, нормальне забезпечення. Це ти не говориш. Ти не говорив з Європою про закінчення війни. Європа хоче війни. Теж це проглядається. Єдиний Трамп. Я бачу, в цій ситуації не зацікавлений і хоче справді Нобелівську премію миру, хоче припинити війну в Україні, тому що і Путін цього бажання не має. У Путіна свої стратегічні плани, і він відчуває потуги. Тому ця гра підкилимна буде відбуватися ще найближчі тижні. І, як завжди, підступна, цинічна, брехлива, ну, як вся наша політика в Україні, на жаль. Сподіваюся, вона колись зміниться. Головний меседж, який для мене ключовим, визначним, це те, що Трамп намагається припинити війну. В нього свій зиск, свій інтерес, Нобелівська премія миру, можливо, якісь ще амбіції. І я переконаний, це все підкріплено геополітичним інтересом, щоб задобрити Росію. Так, перемовини будуть проводитись в форматі територіальних поступок. І ті, хто не зрозумів, хто задає все ще такі нерозумні питання, на що міняти, я хочу всім нагадати. Частина Дніпропетровщини, частина Сумської області, частина Харківської області. Вони теж знаходяться зараз частково захопленими. І от оце, напевно, буде йти розмова про якийсь обмін. Не знаю, як буде ситуація з Херсоном, не знаю, як буде ситуація з Запоріжжям. Я думаю, для цього і потрібні оці перемовини, прямі перемовини двох людей.
З європейцями Трамп теж не буде зустрічатися, він розуміє, що вони, ну, по-перше, от-от багато хто з них піде на вихід, тому що ситуація в Європі міняється, набувають все більшого розмаху радикально націоналістичні рухи, які говорять риторику співзвучну з риторикою Орбана. А відтак, який сенс йому зустрічатися з тим самим Макроном, з тою самою Британією, з тою самою Німеччиною? Там все не так, все легко і все змінюється на кращу сторону. Тому, друзі, цей тиждень буде таким напруженим, всі ми очікуємо. Ну а в Україні все стабільно. Бусифікація, наруга, блюзнірство, брехня, казнокрадство. Немає навіть сенсу про це говорити, я мало не щоефіру про це згадую. Все це про... проблеми наслідкові, які є наслідком від одної ключової проблеми. Риба гніє з голови. Всі проблеми там, як і всі інструменти вирішення, у руках у Зеленського. Він може так само відсторонити Єрмака, Татарова, Подоляка, як колись змінив, та хто там у нього був до цього, вже навіть забув прізвище, Богдана та і Гончарука, і всіх решта. В нього всі важелі, а якщо, не дай Бог, хтось буде пручатися, він може просто звернутися до народу, і народ його повністю підтримує. Але він цього не робить, він не помічає бусифікації. У нас немає гаранта Конституції. А нагадаю, що головна функція президента – це гарант Конституції. А якщо нема гаранта Конституції, друзі, то що? То під великим питанням, а чи є у нас взагалі президент? Але, знову-таки, до визначення Конституції, у нас, ну, по факту його юридично і не може вже бути, бо термін перебування на посаді сплив. Дуже довго можна говорити на цю тему. Зараз вся увага до перемовного процесу. Я молю Бога, щоб Трамп таки зустрівся з Путіном і домовились. Домовились хай про поганий, хай незручний, хай несправедливий, про який нам торочили голову, мир. Але мир, який дозволить врятувати українське життя, українських дітей, українські міста, для того, щоб Україна відродилася вже в новому форматі, в форматі справжній, справді української держави, держави українського народу. Я переконаний, що так буде, про це треба, як то кажуть, мріяти, цього треба прагнути, і Господь Бог це дасть. Дасть нам і українських лідерів, українських націоналістів в гарному сенсі цього слова, які будуть знаходити точки порозуміння, дотику з, навіть з тою ж самою Росією, та або навіть із Польщею. Зараз між двох, між двох вогнів. Ще коротко хочу зазначити коментаторам, які писали під сьогоднішнім відео по обіді, що який сенс Росії зупинятися? Сенс Росії зупинятися є. Так, у Росії є потуги, я це говорив, і це визнають аналітики, і я аналізую, вона може і у військовий спосіб Step by step захопити Україну. Є воно, тобто потужності Росії і України не співзмірні, і ні Європа не допоможе, а Америка відсторониться, тому що знов-таки є геополітичний інтерес, про який я раніше говорив в ефірах, хто уважно за мною слідкує. Але Росія хоче це зупинити, тому що за той час, поки в Україні відбувалась війна, ну я чітко бачу цей фактаж, вона втратила дуже багато ключових позицій, геополітичних позицій. Це набагато важливіше, ніж економіка. Ну, зауважте, Сірію вже ділять без неї Туреччина і Ізраїль. Вона втратила вплив на Казахстан, який заручився підтримкою Китаю, і британські інвестиції, інвестиції з Євросоюзу справді роблять та, таку зв'язку, тісну зв'язку Казахстану в частині і безпеки. Втрата Кавказу, фактично втрата Вірменії, ну а раніше Азербайджану, я ще раз кажу, той період, хто врахує дві тисячі чотирнадцятий — двадцять п'ятий рік. Росія втратила багато, багато можливостей, які вона могла здобути, не втягнувшись в цю війну. Я думаю, що мудрі голови, якщо такі є, ну, прикольно, що вони є в Москві, це чітко усвідомлюють, що могли ж краще, багатше, і, як, і, і влада могла більше вкрасти чи заробити. А зараз вони мають, в принципі, якщо не агресивно налаштованих сусідів, то з острахом. А острах породжує озброєння, острах породжує недовіру. І від цього страждає бізнес, економіка і багато-багато іншого. Тому Росія, я думаю, зацікавлена. Я відверто не вірю в байку, що Росія після захоплення України піде на Європу і що ми захищаємо Європу. Ну, це щось за межами моєї реальності. Навіть якщо вдасться захопити Росії, не дай Боже, звичайно, Україну, то не буде в неї ресурсів для подальшого наступу. Ні людських, ні економічних. А за цей час справді озброїться весь світ так, що ну, навіть в Казахстан він не попреться. Може щось попробувати по Прибалтиці, але получить так по зубам, що місця буде мало. Я думаю, що вони вже це чітко усвідомлюють. Або хіба розв'язувати таку повноцінну ядерну війну, ну але це крах всьому. Це від цього теж не може бути застраховано. Тому що людського ресурсу не буде. Україна воює, українці гинуть, хто не загине, той втікне, а ті, що залишаться, ну, з них будуть такі воїни, як автобуси. Це інша війна, і порівнювати її з Другою світовою не варто. Тому зараз головне вберегтися, встояти і домовитися. Так, в подальшому прийдеться враховувати, і Росія наполягає, щоб був дружній уряд, дружня влада в Україні до Росії. Ми побачили відношення Європи, зокрема, я особисто побачив відношення Британії, яка корчить себе великого друга. Я відчуваю більш приязне відношення до себе і до українців, ну, наприклад, в тій самій Румунії, в тій самій Словаччині, Угорщині, Болгарії, Іспанії.
Більш приязний, ніж у Франції і Британії. А я вже об'їздив всю Європу. Отака вона Європа, дуже специфічна. Дуже специфічна своїми подвійними стандартами і своїм баченням. Вони, мені здається, зараз не повинні битися за Олімп, хто сяде з Путіном щось говорити, а просто тиснути, наполягати, щоб Зеленський все-таки погоджувався, вся влада погоджувалась на перемир'я, довгостійкий мир. Це правильний, єдиновірний шлях. Краще поганий мир, ніж добра війна.